Людиного Бога Остаса державного, Неба, і поміж усього випаданого і невиданого. І в єдиному Господа Ісуса Христа, Сина Божого, за догонеродного роженого перед усіма дуками. Світла від світла, тона істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного добро насущного за все, що через нього все сталося, Він за для нас людей, і нашого рада, спасіння, зійшов із небес. І поклонище з Духа Святого і Марії, Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, запонтія палата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день з Писанням, і возьмися на небо, і забудь праворуч Отця. І вдруге прийде зі славу і щобити живих і мертвий, а його царство не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворящого, що доця і сина ісходить, що за Отцем і сином рівно поклоняєми і рівнославами, що говорив через пророків. Єдину святу Соборну і Апостольську церкву ісповідує одне хрещення невідпущення гріхів. Очікує Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Настане і страху, і уважне, що всюди возложила мирі приносити. Господа нашего Иисуса